Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі.
Втілилися в нове амплуа відомого населення для українців. Отже, ця моя автобіографія. Українська конкретної людини це необхідно
Отже, окремо зупинимося на періоді шістдесятництва, у якому Симоненко найяскравіше виявив себе як громадянина і поета.
Чи відгадайте, чому?
Доволі давно, у середині минулого століття, українській культурі було непереливки.
Вони придумали?
Тут з'явилися шістдесятники – молода генерація культурних діячів, які одразу вразили виходом за межі офіціозу. Вони
Почалася епоха застою. Що це означає? Що партія взяла курс на так званий неосталінізм. Тож і тиск на митців значно посилився, а країною прокотилася хвиля арештів. І так сталося, що хтось пішов на певний компроміс із владою, когось перестали друкувати, а хтось, на жаль, загинув.
Послухайте ще цікаві факти про цей літературний спротив. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відбувся перший протест проти арештів цього культурного руху. Сталося це на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Першими рупорами шістдесятників були відомі українські письменники Ліна Костенко і Василь Симоненко, про якого ми зараз говоримо.
Дошкуляли радянській владі і після його смерті. Розпорошена поетична спадщина поета в рукописах збиралася вже у вісімдесятих роках минулого сторіччя. Визнання поета прийшло після його смерті.
Збірки його віршів перевидаються великими тиражами. Твори поета увійшли в навчальні програми українських шкіл, багато з них покладені на музику. Пісню на його вірш «Лебеді материнства» свого часу виконувала відома американська українка Квітка Цісик. Сучасні виконавці теж захоплюються Симоненком. Ну скажи, хіба не фантастично? На слова цього вірша гурт «Козак Сістем» зробив свою пісню, яка зібрала більше десяти мільйонів переглядів. Чим не доказ актуальності поезії Симоненка?
Симоненко давно покинув цей світ. Попри те, що Симоненко, говорячи сучасною мовою, був медійною особою, у той час журналісти лишалися за кадром відеозйомок.
Залишилося декілька аудіозаписів його віршів та інтерв'ю. Проте сьогодні ми з вами з допомогою технічних засобів все ж спробуємо поговорити з цим геніальним чоловіком. Давайте на мить уявимо, що ми можемо зробити дзвінок у минуле, створити своєрідний телеміст. І зараз ми почуємо живий голос Василя Симоненка.
Що ви можете сказати про себе?
Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Ким чи яким ви би хотіли бути?
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю.
Майже кожен вірш Василя Симоненка має свою особливу історію і своє призначення, і майже кожна його поезія має своє особливе місце сили. Сьогодні ми обов'язково, якщо дозволить час, почитаємо поезії Василя Симоненка, детально поговоримо про деякі з них. Але я хотіла б, щоб ми зараз згадали ті, які вже вивчали, які знаємо і які відомі всім, і визначили для себе у цих поезіях своє місце сили, той рядок речення, яке для вас є найсильнішим, особливим. На ваших гаджетах у застосунку Viber було створено цієї групи, де кожен протягом нашого уроку може або після нього може обрати своє місце сили у тій чи іншій поезії. А зараз повернемося до творчості Василя Симоненка. До слова запрошуємо аналітиків.
Три вічні сенси, які оспівує Симоненко: любов до батьківщини, вміння цінувати життя і вміння по-справжньому кохати. Звідси основні риси і тематика творів Василя Симоненка.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся капелькою крові на твоє священне знамено.
В столах є паспорт твору. Можете собі просканувати ку ар код і почитати.
Задивляюсь у твої зіниці, і виявилося, що вона є своєрідним пророцтвом про сучасні події. Симоненко передбачив революції, війну і нашу незламність. З огляду на нинішнє бачення подій, що відбуваються, ми розшифрували приховане тло вірша. Давайте послухаємо. Задивляюсь у твої зіниці, голубі тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань.
Ми щодня проживаємо певну невідомість, вірші – символ ранку, тривогу, бачимо революції, бунти і повстання.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Життя нашої країни постійно дивує, воно надзвичайно мінливе, але ми не уявляємо себе якось інакше. Жити наперекір, наперекір усім змінам і викликам – це і є наша сутність.
Поезію продекламує Юлія Роман.
Він дивився на мене тупо, очицями повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш, зіпнути за те, що я поважаю себе. Не устала на колішки гордість моя, ліниво тяглась отара хвилин.
Би могли виглядати герої цих, цих рядочків, і спробуємо створити їхні портрети за допомогою штучного інтелекту.
Наші права і за нашу незалежність Симоненко наче промовляє з минулого з нами і говорить: попри варварську війну з Росією чи навіть якісь окремі бажання наших західних партнерів, доля України є саме в наших руках. Ми усвідомлюємо себе українцями, людьми, які поважають цінність і швидкоплинність життя. Саме нам з вами належить відповідальність за долю нашої держави і яким буде наше життя.
Так, справді переконалися, що поетичний спадок Василя Симоненка дуже багатий. Навіть якщо ви не є палким шанувальником його поезії чи української поезії загалом, звикли чи не звикли читати книжки, в цей вечір просто погортайте, перечитайте якусь його поетичну збірку. До речі, ми приготували для наших гостей поетичні збірки, і ви будете мати змогу це зробити. Чи вивчіть котрийсь із його віршів. Я більш ніж певна, що у вашому серці він залишиться назавжди.
Тоді, у шістдесят другому році, Василю було всього лиш двадцять сім років. У двадцять вісім він помре. Помре. Молодий вік і, здавалося, провінційне походження. Він з маленького села на Полтавщині. Краще за багатьох сучасних людей розумів поняття батьківщини, яка є одна на все життя, і ледь не кричав до людей із закликом жити справжнім і щирим життям, цінуючи кожен день і кожний момент, який нам подарований долею.
Гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і будуть плакати, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я квизнути не стану, хоча не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, наші дні прекрасні, золоті.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Слава Україні!
Героям слава! Слава нашим героям, слава нашим захисникам і велика шана всім тим, хто захищає нас з вами зараз на сході Туреччини. Ось такий Василь Симоненко, говорячи про Україну і про її культурне життя і зносячи пам'ятники Пушкіну і Достоєвському, ми повинні пам'ятати, що ці місця не повинні бути порожніми. Нам є ким заміщати ту пропагандистську навалу, яка була затягнута в наші міста і села. Ми не безрідні і нам є що показати і розказати. Сьогодні я висловлюю щиру вдячність насамперед своїм учням, тому що, можливо, цей урок вони зробили більше за мене. Так, вони дуже постаралися, дуже серйозно до цього поставилися. Велика вдячність і велика шана вам.